Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Я подорожую Албанією. Ну як подорожую? Поки місяць в Тірані живу. І сьогодні покажу вам ще багато класних місць цього міста. Отож, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Приємного перегляду! На новому місці обживаю кухню, є натхнення готувати. Тут є гриль, який я вчора так драїла, брудненький був. І я купила кабачки і баклажани, щоб підсмажити їх на грилі. А потім я подумала, що можна і запікти ще отакі човники з кабачків. Тому що придбала сир, хотіла сирники робити. Ну, коротше, ви зрозуміли, історія дуже довга і все так за ланкою йде. Купила сир кисломолочний, думала, що він кисломолочний. Перепитала в спарі у продавчині, бо це ваговий товар. Кажу, не солоний, написала в перекладачі албанською, щоб вона прочитала, що мені потрібен кисломолочний сир, коров'ячий, не солоний. Жіночка мені каже, не солоний. Я дома його вже спробувала, бо там мені ніхто його не дав спробувати. І він виявився солоним. І я просто зрозуміла, що в них виготовлення технологія інша. У нас роблять кисломолочний сир, а в них, можливо, сироватка оця, вона одразу йде солона, тобто вони вважають його не солоним, але він мені на смак солоний. І я минулого разу теж натрапила в таку ж пастку, робила тоді сирники солоні. Сьогодні хочу нафарширувати цим сиром човники і покажу вам, як я це буду робити, бо хочу додати ще туди натертий сир і бекон. Купила вчора приправи, буду імпровізувати і запікати все це у духовці, а на грилі, потім і на грилі підсмажу ще овочі. Отже, до справи. Я підготувала кабачки, розрізала їх на половинки, очистила серединку, підсолила, підперчила, паприкою присипала і додала оливкову олію саме на пустий кабачок. В окремій мисці змішала свій солоний сир, також натертий сир твердий і спеції. Це сухий часник, перець, ще трошки солі, паприка. Додала сюди нарізаний мілко бекон, а також одне яйце. І зараз все це викладу у човник. Начинки вистачило просто ідеально. Я всього лише дві столові ложки свого того сиру взяла, тому що зараз планую експериментальний один кабачок так приготувати. Якщо сподобається, буду робити надалі. Духовку розігріла і зараз поставлю. Час ще не знаю, буду дивитися, як воно буде запікатися тут. Ну, напевно, хвилин двадцять-тридцять подивлюсь.
Так виглядає моя готова страва. тридцять п'ять хвилин у духовці. За температури десь сто шістдесят градусів. Нічим не накривала, а варто було б, напевно, для соковитості. І буду зараз обідати. Новий сонячний день, я йду за цікавим маршрутом. Буде сьогодні у мене насичена програма. І побачила ось таку пташину ферму тут, голубівню, просто в місті. Інший район, де я ще ніколи не була, досить колоритний. Тут багато ось таких панельних будинків, чимось схожі на наші, громадський транспорт і голуби. Тільки но подивіться на верхній поверх. Віконце просто усіяно клітками з пташками. Ці пташки співають. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім кліток з птахами. Я думаю, це коли дощ, вони їх в квартиру підіймають чи так залишають. Прийшла я в район кіностудія, і тут виявляється, що б ви могли подумати, справді кіностудія. Така будівля, ну зараз там щось ремонтують. І це все, я так розумію, місце, де створюють албанське кіно. А це Міністерство культури біля кіностудії. Я все ще в дорозі, сьогодні пішки в один бік. Дорога займе близько години. А вже більшу частину пройшла. В дорозі мене застав час обіду, і я шукала щось таке для перекусу. Віднайшла місце, де можна спробувати крепи. Це один з видів такої вуличної їжі тут в Албанії. Я їх ще ніколи не їла. По суті, це просто млинець. Він буває з солодкими начинками. Я взяла з прошуто, не солодкий, з сиром. Така кафеха для місцевих. Відобідаю зараз. Роздивимось начинку. Окрім сиру, ковбаски, тут також багато зеленого перцю солодкого, оливки. Велика порція одного такого млинця мені точно вистачить пере-, перекусити, пообідати. В одному з минулих відео я вам показувала бункарт другий, що знаходиться в центрі Тірани. То був бункер Міністерства е, внутрішніх справ Албанії. А сьогодні я прийшла під бункарт number one. Це е, бункер, який будувався для Енвера Ходжі. Але я зараз думаю, чи мені піднятися на підйомнику, тому що тут він поряд, чи піти в цей бункер.
Ну, вхід вже виглядає не так, як у другому бункарті, тому зараз подумаю, куди піти, тому що часу на сьогодні на дві оці події у мене не вистачить. Треба обрати щось одне. Бункарт або, або підйомник. Ну, пройдуся поки тунелем оцим. Він такий прохолодний, тут така в ньому свіжість якась, тому що тільки що по місту годину чалапала під задуху та спеку. Довгий такий тунель. І це ще не вхід в музей, це тільки ми йдемо до музею. Зараз подивлюся, скільки коштує квиток. шістсот лек. А в Бункарт два п'ятсот лек. Тут трошки дорожче. Все-таки оце чорне небо не спонукало мене лізти на підйомник. І вже знаходячись біля бункарту, вирішила йти до нього. Квиток коштував шістсот лек. Не бачу тут поки оцей стандартний вхід до бункера. Але вже експозиція почалася. Це тут охоронець був. Щось в нього взуття різне. І отак люди всі йдуть, там десь буде далі вже вхід в приміщення. Нагадую, що в цьому бункері, цей бункер будувався для Енвера Ходжі, тодішнього президента Албанії. І безпосередньо зараз буде вже вхід в сам бункер. Пройшлися територією. Приїхала тут велика група. Я типу з ними <laughs> шуткую. Цей музей-бункер більший за той, що я відвідувала раніше, має незліченну кількість кімнаток, в яких розміщено експозицію, що пов'язана з історичним минулим Албанії. А це апартаменти для диктатора. Це літера Z на формі албанських військових за часів короля Зога. Зараз цей символ викликає інші асоціації. Це портрет молодої дружини Енвера Ходжі. До речі, вона померла у дві тисячі двадцятому році у віці дев'яноста дев'яти років, до останнього підтримуючи чоловіка. Особливо вразили мене ось такі намордники на коней, що використовувалися в разі хімічних атак. Доречніше сказати, планувалися використовуватися, тому що повна агонія була в диктатора Албанії, щодо нападів. І загалом цікаво було ознайомитися з історією. Я цього разу вирішила не знімати всю експозицію, щоб заінтригувати майбутніх відвідувачів. Вперше їду в автобусі в Тірані. Тут кондуктор. Треба у нього купити квиток. Квиток коштує сорок лек. В Тірані нема метрополітену, але є автобуси та маршрутки. Особливість полягає в тому, що номерів у маршрутів нема, лише зазначено номер лінії. Оце був мій автобус. Я вийшла на кінцевій, привіз він мене від Бункарт перший до центру міста. Зараз він тут розвернеться і знову візьме пасажирів. Мені сподобалося їхати албанським автобусом. По-перше, через те, що квиток не треба купувати десь у якихось кіосках заздалегідь, а одразу на місці просто контролеру даєш гроші, невеликі, сорок лек, це небагато, і пересуваєшся громадським транспортом. Тепер буду не боятися їх і користуватися. Через місяць тільки спробувала. Новий день. Я знову приїхала в цей же район, бо хочу завершити розпочати. Хочу сьогодні піднятися підйомником тут, в Тірані. На автобусі з центру доїхала сюди. І зараз маю надію, що все працюватиме, тому що сьогодні погода досить дивна, дощі і гори такі темні, наче там злива. А у місті дуже велика задуха. Вартість квитка тисяча двісті лек. Це підйом і спуск. Мій квиточок одразу тут біля каси є можливість сходити до вбиральні. І зараз буду шукати саме підйомник.
Ось я вже в кабінці, <laughs> зі мною ще люди, тому кричати голосно я не буду.
Шарити екран ставлю.
Досить вона така замурзана, такі малюнки і матове скло. Але зараз спробую щось підзняти. Як я вже зауважила, вікна були справді повністю пошкрябані, пошкоджені в кабінці, не лише в моїй. У відгуках на Google мапах теж багато людей про це пише, тому роздивитися тут очима навіть було важко деякі моменти, не кажучи вже про відеозйомку. Щоб зробити ці кадри, треба було висунути телефон в малесеньке віконце для повітря і робити це обережно. Кабінка середнього розміру вміщує до восьми людей. Подорож триває п'ятнадцять-двадцять хвилин. Шлях простягається через приємні ландшафти. Ця канатна дорога простягається на чотири тисячі шістсот метрів, і висота підйому з нижньої до верхньої станції сягає вісімсот дванадцять метрів. Висота гори, на яку ми прибудемо, сягає тисячу сто метрів над рівнем моря. Тут відкривається вид на Тірану. Під кабінкою можна розгледіти пасіки з вуликами, ставки, де ловлять рибу місцеві, якісь готелі та будинки місцевих жителів. Все це прямо під тобою, поки ти спокійнесенько собі їдеш. Мені загалом взагалі не страшно було, не лячно, а види дуже подобалися. Давайте поглянемо на них разом. Я була вражена красою побаченого.
Ось я вже і приїхала на гору. Тут е, велика територія, є де гуляти. Зараз десь четверта година вечора. Мені сказали, що останній е, вагончик підйомника буде десь о шостій їхати, отож треба буде встигнути мені назад. Зараз буду гуляти територію, дивитися на панораму. Загалом поїздка була дуже цікава, довга, є на що подивитися. Це перший підйомник, де стільки рівнів і різні види е, ландшафтів відкриваються. Я вперше, напевно, їхала підйомником і бачила під собою озеро. Не пам'ятаю, щоб таке було. І ось тут на горі навіть готелі є. Є ресторани, готелі. Можна тут оселитися і жити над Тіраною. Певно, що тут був дощ. Зараз прохолодніше, ніж у місті було. Якісь автобуси сюди під'їжджають. Мабуть, що є шлях не тільки підйомником. Зараз буду дивитися, що тут можна подивитися. Я віднайшла тут вулики, але тут стільки бджіл, що капець. Медок албанський народжується тут. Я пішла, щоб не покусали. А з цього боку міні-гольф. Міні-гольф, написано «Не ходіть травичкою». Он той готель, біля якого я вам знімала. Навколо гори. Там дитячий майданчик, здається. О, міні-гольф з міні-бункером. Ви ж пам'ятаєте, як виглядає бункери тут, як виглядають? І у албанців є чудове почуття гумору. Вони в міні-гольфі створили композицію з міні-бункером. Не бачу, щоб хтось грав у гольф. Ну, певно, що після дощу рясного міні-гольф не був придатний для того, щоб в нього грали, тому що поверхні були дуже мокрими. Можна було розважити себе розгляданням міста в телескоп. Також можна з собою привезти невеличкий ось такий замочок і почепити його на спеціально відведеному місці. Чомусь я на цьому місці поринула в спогади саме про кримську Айпетрі, і я там була у дві тисячі тринадцятому році, досить давно певні аналогії проводила всередині себе щодо схожості цих місць, але кожне унікальне з них по-своєму. То така туга за українським Кримом проявляється, все нагадує про Крим та Україну.
На горі є декілька видових гарних майданчиків, де можна зробити фотографії непогані. Є заклад, на який я залишу негативний відгук трохи далі в цьому відео. Погане місце. І тут є також телескопи, якими я не користувалася, не перевіряла, чи вони працюють. Також можна використати ось таку будку для селфі. В мене на цей момент не було монетки в сто лек. Як я зрозуміла, ця будка видала б одразу фотографію надруковану. Думаю, що це прикольно. Місцеві сюди приходять зі своєю їжею та напоями і часто влаштовують тут пікніки з шашликами. Природа, місце приємне і прекрасне для цього. Виявляється, тут є полянка з кроликами, вони зараз всі за годувальником прибігли. Так швиденько бігли до нього. Такі вони добре виглядають. Штук двадцять їх тут. Попкорнять, бігають полянкою, такі гарні. Це не контактний зоопарк, це в них вольєр і їх годує людина. Я так розумію, що люди особливо з ними не мають контакту. Також тут можна зустріти конячку і зустріти собачку. І покататися на квадроциклах. Можливо, це якось по-іншому називається. Ну, я з собою навантажувати конячку не хочу, щоб вона отак грузла в грязючки, бо тут був дощ, і вони, мабуть, що так цілий день тут катають людей. Але виглядають вони наче нормально. Велика територія, тут є де погуляти.
Згадала назву, це багі, це багі, не квадроцикл. Тільки що йшла дівчина, мабуть, що каталася. Вона була в білій футболці і вся в плямах. Ну, тут влаштували розваги деякі для людей. Кожен може обрати щось для себе. Тир там є, стріляють в дротики, баги, конячки. Є тут на території кафе. Я хотіла зайти випити кави перед поверненням вниз, ще є десь півгодинки. І завітавши туди, <laughs> отримала одразу від офіціанта запитання в лоба, чи хочете ви їсти. Кажу, тільки кави хочу попити. А він каже, ні, у нас тут тільки їдять. І в залі було дуже багато вільних столиків. Тобто одна справа, якщо всі столики зайняті, ну, я ще зрозуміла б такий формат закладу, а так можна було сісти, багато вільного місця, кава в цьому закладі коштує, це туристичне місце, не так дешево. Може, знаєте, я жінка, я, може, погортала б меню, десерт якийсь ще замовила б. А так, ну, по суті, вигнав, да, чувак. Не дуже приємно. Каже, не можна. Якийсь такий дивний сервіс.
Встигнувши просто в останній вагончик, я поїхала вниз та опинилася вже у місті, у Тірані. Поспілкувалася з песиками місцевими, пригостила їх кормом. Приємно було побачити, що в них є миска з водою, тож місцеві хоч трохи піклуються про вуличних тварин, як вміють, як можуть. І е, цей день я провела досить цікаво. У Тірані, окрім платних розваг, можна також досить випадково натрапити на безкоштовні розваги. Наприклад, на площі Скандербега випадково натрапила на справжній концерт. Не перший раз приємно дивуюся, як же все-таки албанці люблять відпочивати та влаштовувати собі приємні події, заходи, як у них все так це яскраво відбувається і доступно для більшості. Я триматиму вас в курсі свого албанського життя і надалі. Залишайтеся на каналі, побачимося. Традиційно кажу всім слава Україні!